Відсьогодні в Україні історично зростають податки. Зміни торкнуться військового збору. Для найманих працівників він зросте з 1,5% до 5%. А от підвищення податків для ФОПів хочуть відкласти до наступного року.
Щодо ФОП, ми внесли відповідну поправку, згідно якої зобов'язання зі сплати військового збору за новими ставками для них будуть діяти з 1 січня 2025 року, якщо правка наступного тижня буде підтримана Верховною Радою. Переконаний, правка буде підтримана.
Після підвищення ФОПи третьої групи будуть додатково сплачувати 1% від доходу військового збору. А фізичні особи-підприємці першої, другої та четвертої групи платитимуть фіксовану суму 10% від розміру мінімальної заробітної плати на місяць – це 800 гривень. Єдині, для кого військовий збір залишиться на рівні у 1,5%, це самі військові. Взагалі-то податки в Україні мали зрости ще 1 жовтня, і саме так написано в законі, за який проголосували депутати. Однак навіть сама Верховна Рада ухвалила цей документ тільки 10 жовтня, тобто уже після того, як він мав би вступити в силу. Потім ще більше півтора місяців закон був на підписанні у Володимира Зеленського, і от у четвер президент нарешті підписав його. Спочатку з'явилася інформація, що його мали одразу ж опублікувати у «Голосі України», що передбачало набрання чинності закону з 29 листопада. Тобто за 2 дні, 29-30 листопада, потрібно було б вже платити підвищені податки, у тому числі із зарплати. Це додало б роботи бухгалтерам, яким потрібно було б розраховувати сплату за ці 2 дні. Тож публікацію вирішили відкласти до початку місяця. На підвищенні податків став наполягати МІНФІН після того, як стало зрозуміло, що армії катастрофічно не вистачає грошей. Кошти, які нам виділяють партнери на гуманітарні програми, витрачати на потреби війська не можна, тож в уряді стали терміново шукати фінансування. І найочевиднішим способом наповнення бюджету стало підвищення податків. На цьому кроці наполягала і місія МВФ для подальшого фінансування від фонду.
Захід з не дуже великою охотою нам, на жаль, допомагає, і нам потрібно якось показувати приклад, власним прикладом показувати, що ми принаймні готові збільшувати фінансування за рахунок власного гаманця, так і з такою диспозицією нам буде набагато простіше йти до західних лідерів і казати, що хлопці, дивіться, ми зробили все, що могли, ми підвищили податки, ми збільшуємо самодостатність, але ми просимо, щоб і ви також, і ваші платники податків з нами більше поділились.
Також текст бюджету на 2025 рік передбачає повернення єдиного соціального внеску для ФОПів. Його також треба буде платити з 1 січня.